Футболочки Мікс сорту Крем 10 кілограмчиків по ціні 5000 гривень. До речі, якщо ви замовите два кульочка, то ціна буде вже за один 4500. І якщо замовите три кульочки від трьох кульочків, то ціна буде 4000 гривень. Так, тут у нас ідуть чоловічі та жіночі модельки. Вони йдуть всі в ідеальному стані. Ось така чоловіча поло. По розміру, я думаю, це буде М-ка. Далі ще одна повністю новесенька, ось така жіноча H&M. Розмір М, по боках вона зібрана. Так, тут у нас ще одне чоловіче поло, розмір 2XL. Теж іде повністю новесенька з етикеточкою. Далі повністю однотонна, жовтенька, Primark в розмірі S. Наступна моделька ось такого плану, це розмір 2XL, бренд Sprit. Ось тут Sprit вибито такими камінчиками. Наступна моделька білесенька, однотонна, розмір XL, така базова футболочка. Наступна, це, до речі, іде Zara, чоловіча в розмірі L. Футболочок тут буде орієнтовно 60, 70, 80 одиниць, то орієнтовно так. Тобто, якщо більше топіків, то буде більше одиниць. Якщо більше футболочок, то буде до, ну, штук 60 точно. Ось така ще одна базова білесенька, розмір L. Далі ось така моделька, розмір ML. Жіноча. Наступна ось такого плану, і це крани, розмір М. Жіноча моделька спортивна. Тут як і спортивні, так і святкові, і повсякденні, різні модельки. Так, далі це жіноча моделька Infinity, розмір XL. Далі ось така чорненька, розмір М. Далі спортивного плану Nike чоловіча. Далі ще одна поло, це дуже крутезно. Бачите, як вона виглядає. Далі сіренька з таким надписом, розмір пише 2XL. Далі бордова Nike. Наступна моделька йде теж спортивна. Так, це по розміру буде М. Далі чоловіче поло, вона йде повністю однотонна, спереді кишенька, розмір не пише, але я думаю, це буде XL. Далі у нас іде розмір XL. Чоловіча моделька теж досить класна, гарний поєднання кольорів. Далі йде Livergy, розмір L. Дуже гарно тягнеться ця модель. Наступна ось такого плану, розмір L, така більш святкова. Наступна ось така, розмір М. Далі жіноча розовенька. В цьому лотику саме дуже багато футболочок. Ось це перша маєчка, яка нам попалася. Вона йде спортивна в розмірі Розмір не пише розмір. Я думаю, це буде М-ка. Ще одна маєчка в полосочку. Мені здається, вона буде така базова, до всього підійде. Полоску. Наступний Stradivarius, розмір М. Далі ось така. Ось така крутезна, вона, до речі, теж іде по боках зібрана. Наступна моделька в розмірі S. Далі Gerry Weber. Ось така моделька. Більший розмір. Далі ось така моделька, розмір XL, чоловіча. До речі, у нас тут є ще ось такий топік, він іде на зав'язочках. Це, до речі, Shein. Він іде повністю новесенький. Бачите, тут такі ззаду зав'язочки, етикеточка присутня, повністю новесенька моделька. І на одне плече ось така моделька. Ось так вона буде виглядати. Такий гарний святковий варіант. Один бік трішечки укорочений, інша сторона подовгувата. Далі ось така моделька, це бренд Only, розмір XS. Дивіться, як вона класно блистить. Далі білесенька, жіноча модель, розмір XL. Наступна Adidas, розмір S, ось такий укорочений топік. Бодік взагалі дуже гарний, класна тканина. H&M, розмір M. Ось такого плану. Це теж H&M і теж розмір М. Ще один бодік. Ось такий крутезний, дуже крутезно виглядає. Це, до речі, Zara. Розмір буде S. До речі, тут немає знизу тих закльопочок. Далі ось така чоловіча футболочка Polo. По розміру не бачу. Далі ось така біла однотонна повністю базова. Наступна ось така великий розмір. Наступна ось такого плану. Так, далі чоловіча моделька в розмірі L з якорями. Далі ось така з капюшоном спортивна моделька. Знову ж таки чоловіче поло. Ще одне чоловіче поло, але тут розмір вказаний по бірці 3XL. Так, ось такий топік від Shein в розмірі М. Далі ось така моделька. Далі Gucci. Ось така моделька Gucci. Наступне це у нас буде Nike і розмір XL.
Жіноча моделька. Так, оця дуже крутезна. Теж більший розмір, спріт. Ось така. До речі, надпис нашитий. Далі ось така Boss. Розмір 2XL. Наступна ще одна базова, великий гарний розмір. Так, наступна ось така. Теж іде однотонна, великий гарний розмір. Наступна чорна, теж розмір XL. Достатньо великих розмірів. Це вже буде XL. Oliver бренд. Так, це розмір М. Ось така. Наступна ось такого плану, це буде розмір М. Далі ось такий топік. Так, жіноча святкова, розмір не бачу. Далі H&M ось такого плану. Так, далі це у нас знову Shein, розмір 1XL. А, це, дивіться, це бодік. Ось така моделька, великого розміру бодік. Далі Adidas, чоловіча моделька. Ось така дуже красива жіноча H&M, розмір М, з такими гарними, красивими рукавами. Далі розмір L. І останнє, що нам в цьому лотик попадається, ось така моделька. Розмір теж буде більший. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. 10 кілограмчиків по ціні 5 тисяч гривень. Футболочки Мікс сорту крем.